З 1 жовтня цього року вступають у дію деякі постанови Кабінету міністрів України стосовно осіб, які були вимушені змінити своє місце проживання у зв'язку з ситуацією в країні. На Полтавщині таких близько 14 тисяч. У департаменті праці та соціального захисту населення розповіли, яку саме допомогу отримують переселенці. Перш за все, це компенсація витрат на житлово-комунальні послуги або винайм житла.
Розмір такої допомоги становить для особи працездатного віку 442 гривні та 884 гривні для непрацездатних осіб. При цьому слід зазначити, що допомога в розмірі 442 гривні для працездатної особи виплачується відповідно до законодавства протягом 2 місяців. Якщо особа не працевлаштувалася, то ця допомога зменшується на 50%.
З цього питання по області проведена велика інформаційно-роз'яснювальна робота, і станом на 1 листопада вже більше 3,5 тисяч сімей отримали виплати на загальну суму у 6 мільйонів 600 тисяч гривень. Ті сім'ї, які надали заявки пізніше, отримують виплати після 20 листопада. Також органи праці та соціального захисту населення відповідають за виконання обласних програм по допомозі переселенцям.
В рамках обласних програм також з обласного бюджету виділені кошти на виплату матеріальної допомоги. І на сьогодні таку матеріальну допомогу отримали 356 осіб на загальну суму 258 тисяч.
Окрім цього, органи праці та соцзахисту населення проводять роботу щодо забезпечення виконання державних програм стосовно переселенців.
На сьогодні, в першу чергу, це допомоги сім'ям з дітьми, це допомога при народженні дитини, допомога малозабезпеченим сім'ям, допомога по догляду за дітьми до 3 років. Таких отримувачів в області 1341 особа.
З 14 тисяч переселенців в області зареєструвалося майже 10 тисяч осіб. Міністерство соціальної політики для зареєстрованих переселенців впровадило разову матеріальну допомогу за рахунок благодійних фондів. Аби її отримати, потрібно звернутися до місцевих органів праці та соціального захисту населення. Виплати нараховуються індивідуально, кошти виплачуватимуться після 1 грудня.